З 24 по 2 травня у нас в області, як і во всьому світі, буде проходити тиждень імунізації, і частково Всесвітній європейський тиждень імунізації вони співпадають в датах. Проведення активності передбачено під гаслом «Вакцинація рятує, подбайте про себе та рідних, зробіть щеплення». Мета цього заходу буде нагадати суспільству, для чого потрібні щеплення, актуалізувати це питання, для того, щоб всі, хто не зробив щеплення, зробили його або закінчили всі свої курси вакцинації. Хочу декілька слів сказати про епідситуацію в нашій країні з вакцин керованих інфекцій. Починаючи з широкомасштабної війни, дещо у нас знизилися рівні охоплення вакцинацією, що, звичайно, дуже погано впливає на епідемічні процеси в нашій області і загрожує виникненням спалахів різних інфекційних хвороб. Наразі за 24 рік у нас по жодним показникам охоплення щеплення не досягнуто необхідних показників 95% для того, щоб запобігти виникненню спалахів. Тому вирогідність виникнення групових захворювань різних вакцинкерованих інфекцій або спалахів на території нашої країни дуже великі, і в деяких областях вже реєструються спалахи кору, в тому числі в областях, які знаходяться на кордоні з Черкаською областю, то дуже велика вирогідність заносу інфекційних захворювань, в тому числі і в нашу область. За перший квартал 2025 року вже зареєстровано майже 100 тисяч випадків інфекційних захворювань з різних нозологічних одиниць. Звісно, більшу частину займають це вірусні інфекційні захворювання, гострі респіраторні вірусні інфекційні захворювання. Це майже 93 тисячі осіб. Крім того, в цьому році зареєстровано 941 випадок грипу, і основна маса захворівших серед контингенту – це діти, і цей відсоток складає 80%. В тому числі дуже багато у нас госпіталізованих, 6% від захворівших було госпіталізовано в стаціонари в зв'язку з тяжкістю перебігу захворювань. На коронавірусну інфекцію також продовжують хворіти люди, зареєстровано 763 випадки, і 4 особи в цьому році померло від ковіду, і 4 особи померло від грипу. І хочу наголосити, що у нас пандемія продовжується з ковіду, тільки відмінен статус надзвичайної ситуації в сфері охорони здоров'я, а пандемія продовжується, тому актуальність щеплень наразі залишається.
Дуже високі ризики в області в нашій наявні з виникнення спалахів кору. І наразі в Вінницькій області вже зареєстровано біля 100 випадків кору. Ця область прикордонна з нашою областю, тому це такий випадок, коли ми можемо очікувати також виникнення випадків кору і на території нашої області. Тому дуже важливо, щоб діти вчасно отримали необхідну кількість щеплень проти кору. Взагалі, за 3 місяці в Україні вже зареєстровано 472 випадки кору. Із них 386 випадків, тобто більше ніж 80% це діти, і в більшості випадків це ті, хто не отримав щеплення проти кору. Кір має дуже важкий перебіг, дуже контагіозна інфекційна хвороба, яка вражає 9 з 10 осіб. Тому наразі це дуже актуальне питання, і під час тижня імунізації ми теж наголошуємо на цьому для того, щоб всі отримали необхідні щеплення. Випадків кору на території області поки що не зареєстровано, але зареєстровано один випадок краснухи. А вакцинація від кору відбувається за комплексною вакциною, куди входять і компоненти від краснухи, і від паротиту. Тому дуже актуально провести необхідні щеплення. В тому числі хочу зауважити на паротиті, хоч у нас і не було зареєстровано ще випадків в цьому році, але в минулому у нас був спалах паротиту серед дітей, було зареєстровано 20 випадків, і ці дітки теж були не щеплені проти паротиту. Паротит, в свою чергу, викликає дуже багато ускладнень, таких як менінгіти, енцефаліти, може викликати глухоту, і у певній кількості осіб чоловічої статі це є причиною чоловічого безпліддя. Тому наразі дуже актуальна також ця інфекція. І хочу також наголосити на актуальності щеплень від правцю. В цьому році у нас поки що випадків не зареєстровано, але в минулому році був зареєстрований один випадок правцю у дитини 13 років, яка не була щеплена проти цієї інфекції. І вже в цьому році зареєстровано по Україні декілька випадків летальних у дітей, які не отримали щеплення від правцю. І нещодавно, буквально декілька днів тому, помер 14-річний хлопчик на Дніпропетровщині, який не отримав профілактичні щеплення від правцю. Хочу наголосити, що правець така інфекція, яка не передається від людини до людини, бо збудник знаходиться в зовнішньому середовищі. Тому під загрозою групи ризику знаходяться наші військовослужбовці, медичні працівники, люди, які займаються сільським господарством, Працівники ДСНС, ті, хто безпосередньо може отримати зараження збудником під час виконання своїх службових обов'язків. Спалахів таких серйозних у нас не зареєстровано в області за 3 місяці 2025 року, але ситуація епідемічна залишається напруженою, бо, як я вже сказала, і за минулий рік ми не досягли необхідних відсотків виконання охоплення щепленнями, і за 3 місяці цього року, на жаль, охоплення щепленнями не досягає необхідного рівня для того, щоб попередити виникнення спалахів різних інфекційних захворювань. Згідно національного календаря профілактичних щеплень, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я, наразі кожна людина, дитина в Україні до 18 років може отримати щеплення від 10 інфекційних хвороб. Це гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт та гемофільної інфекції типу Б. Також кожна особа може отримати безкоштовно вакцинацію від COVID-19. Є певна кількість щеплень, які не покриваються за рахунок державних коштів, але люди можуть самостійно за свій власний кошт придбати імунобіологічні препарати і отримати щеплення додаткові. Обов'язково необхідно зробити щеплення діткам в перший рік життя. В цей період вони найменш захищені від різних видів інфекційних захворювань, тому саме в цей період відбувається щеплення від більшості інфекційних захворювань. Щеплення починається ще в пологовому будинку, де робляться щеплення від туберкульозу та гепатиту Б. Потім починається курс щеплень від дифтерії, кашлюку, правця, поліомієліту, ХІБ-інфекції в 2 місяці. І курс складається з 3 щеплень, які відбуваються в 2, 4, 6 місяців, і робиться вакцинація в 18 місяців від цих інфекцій. В 12 місяців дитина повинна отримати щеплення від кору, паротиту і краснухи, це перше щеплення, і отримати другу дозу в 6 років. Комплекс вакцинації від кору, паротиту і краснухи складається з 2 щеплень саме, які робляться в 12 місяців і в 6 років. Після ревакцинації АКДП, кір, кашлюк, дифтерія, правець робиться щеплення в 6 років, це вакцина АДП, і в 16 років, і потім протягом всього життя кожні 10 років відбувається вакцинація дітей і дорослих від дифтерії та правцю. Я хочу наголосити, що саме протягом всього життя відбуваються ці щеплення кожні 10 років.
Тим, хто народився до 2000-х років, бажано зробити ще щеплення від гепатиту Б, бо тоді вони ще не були введені в календар профілактичних щеплень. Тому ці щеплення можна зараз надолужити, але вже придбавши вакцину власним коштом. Як я вже сказала, всі дорослі і діти можуть отримати вакцинацію від COVID-19 в будь-якому закладі охорони здоров'я, який має договор з Національною службою здоров'я України. Це може бути як державний, так і приватний заклад. Ми працюємо з такими закладами, і наша установа надає їм імунобіологічні препарати, які мешканці нашої області, маючи декларацію, можуть отримати безкоштовно. Внутрішньо переміщені особи можуть отримати щеплення, не маючи декларації. Рекомендовано навіть робити декілька щеплень одночасно. Це світова практика, коли декілька щеплень робиться в один день, але робляться вони в різні місця. Тому це можна використати для того, щоб якнайменше травмувати дитину під час отримання щеплення. Для того, щоб отримати щеплення, не потрібно робити ніяких додаткових обстежень. Просто треба звернутися до сімейного лікаря або педіатра для того, щоб він встановив ваш вакцинальний статус, призначив вам необхідні щеплення, ви розпочинаєте вакцинальний курс або продовжуєте те, що ви вже розпочали. Якщо у вас немає інформації, у пацієнта немає інформації про попередні щеплення і вони не внесені в електронну систему охорони здоров'я, наказом Міністерства охорони здоров'я прописано розпочати весь курс вакцинації з самого початку. Тому я вам рекомендую і всім нашим громадянам рекомендую, щоб зберігалися записи, де і коли ви отримали щеплення, для того, щоб вам не треба було проходити весь курс щеплень спочатку. Якщо у вас наявне хоча б одне щеплення від певної інфекції, курс розпочинати заново не потрібно, його потрібно тільки продовжувати і надолужувати пропущені щеплення. Безкоштовно можна отримати щеплення наразі в наших закладах від таких інфекційних захворювань, як туберкульоз, гепатит Б, кашлюк, дифтерія, правець, щеплення проти гемофільної інфекції, кір, паротит, краснуха і за епідпоказами при зверненні за медичною допомогою можна отримати щеплення проти сказу.
Вакцинація не може послабити імунну систему, як це дуже багато людей у нас думає, має таку думку. Навпаки, імунну систему, на неї дуже високий вплив мають саме інфекційні захворювання. Імунізація, навпаки, складає такий захист для людини. Крім того, я хочу наголосити, що цей захист не тільки особистий, а й колективний, бо є певна категорія населення, яка по медичним показанням не може отримувати щеплення, і вони захищаються за рахунок колективного імунітету. Колективний імунітет ми можемо досягти тільки якщо ми охопимо щепленнями 95% населення нашої області. Під час війни дуже важливо отримати необхідну кількість щеплень, бо за рахунок міграції населення як всередині областей, всередині країни, так і за кордон, і знову в нашу країну, відбувається також міграція із збудників інфекційних хвороб. І хочу наголосити, що в нашій країні вже в деяких областях триває спалахи кору, в тому числі, і є вже летальні випадки. Тому дуже важливо вчасно зробити щеплення. І під час тижня імунізації обласним центром контролю і профілактики хвороб будуть проведені заходи, які будуть актуалізувати тему імунізації, нагадувати населенню, як це важливо, розказувати, надавати необхідну інформацію, проводити заходи серед дорослих і дітей, виїзні сесії імунізації, для того, щоб захистити населення нашої області і попередити розвиток спалахів інфекційних захворювань. Тому вакцинуйтеся вчасно, надолужуйте щеплення, не втрачайте можливості безкоштовно захистити себе та своїх близьких.